Якою буде погода на Буковині цими вихідними та у перший тиждень грудня?
Морози, сніг, сильний вітер, ожеледиця та дощ. Таким був крайній тиждень осені. Календарна зима на Буковині. Її перший тиждень. Що нам готують? Тетяна Негадайлова прогнозує мінливу погоду цими вихідними на території Чернівецької області.
Територія саме Буковини перебуватиме в теплому секторі циклону, формуватимуться тумани, мряка з туманів, вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Якщо на рівнині в нас протягом доби температура буде в межах 0,5 градусів тепла, то в гірських районах мінімальними від мінус 1 до плюс 3, а от максимальна температура підвищуватиметься до 7-12 градусів тепла, прояснятиме сонечко.
З 3 грудня очікуються опади.
Місцями пройдуть невеликий сніг та дощ, посилиться вітер до 15-17 метрів на секунду. Ну і в результаті сам день буде на рівнині більш комфортний, хоча температури невисокі, залишаться в межах 0-3 градусів тепла, але значно знизиться вологість повітря і дещо свіжим буде вітер. Максимальні пориви ми очікуємо вже протягом дня близько 12 метрів за секунду.
Також у річках Чернівецької області підніметься рівень води.
В верхів'ї наших річок, зокрема в районі сніголовинної станції Пожежевська, де зараз іде сильна хуртовина, вона поступово опади перейдуть також в дощі. І за рахунок цього ми очікуємо підйоми рівня води на річках області на півметра, метр. Якоїсь значної загрози вони не несуть, ці підйоми пройдуть у межах русла і скоріше будуть позитивним тим, що вони промиють наші русла.
Наступного тижня опадів на Буковині не буде. Температура повітря вночі опускатиметься до 6 градусів морозу, а вдень триматиметься близько нуля. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.